Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Дорогі брати і сестри, радію можливості знову звернутися до вас із добрим словом у цей передсвятковий час. Сьогодні ми поговоримо про одну з найкрасивіших традицій – прикрашати ялинки. Звідки походить цей звичай, чому саме ялинка і коли її прикрашати, щоб увесь рік був благословенним? Традиція прикрашати ялинку має глибоке коріння. Відомо, що вже в середньовіччі в Європі зелені гілки використовували як символ вічного життя. Ялинка – це вічно зелене дерево, що не втрачає свою красу навіть узимку. Нагадує нам про надію, яку дарує Христос. У християнській традиції ялинку почали прикрашати у шістнадцятому столітті. Один із найвідоміших прикладів – це засновник протестантизму Мартін Лютер, який запалив свічки на ялинці, щоб показати дітям, як зірки сяють на небі в ніч Різдва. Вогники на ялинці символізують світло Христове, яке освітлює наш шлях, сходження Вифлеємської зорі. Чому саме ялинка, запитаєте ви? Тому що її трикутна форма нагадує нам про Пресвяту Трійцю, Отця, Сина і Святого Духа. Вона також тягнеться вгору, вказуючи на небо, наш духовний дім. Як писав апостол Павло, бо все, що створене Богом, добре, і ніщо не слід відкидати, якщо приймається з подякою, бо воно освячується Словом Божим і молитвою. Коли ж краще наряджати ялинку? Традиційно в християнських сім'ях це роблять напередодні Різдва, двадцять четвертого грудня. Цей день відкриває наше серце для очікування приходу Спасителя.
Наряджати ялинку – це не просто передсвятковий обов'язок, а чудова можливість для родини зібратися разом, створити атмосферу єдності і тепла. Це час, коли кожен член сім'ї від наймолодшого до найстаршого може внести свою частку в спільну справу. Почніть із підготовки. Разом виберіть ялинку, обговоріть, які прикраси використаєте цього року. Можна навіть виготовити декорації власноруч, вирізати паперові сніжинки, створити гірлянди з кольорового паперу чи зібрати іграшки з природних матеріалів. Така творчість не тільки зближує, але й залишає теплі спогади, які зберігатимуться на все життя. Під час прикрашання ялинки можна співати різдвяні пісні чи колядки, розповідати дітям історії про народження Ісуса Христа, обговорювати значення святкових символів. Такі моменти зміцнюють духовний зв'язок у сім'ї та формують у дітей шанобливе ставлення до християнських традицій. Особливо важливо, щоб у ці хвилини в домі панувала злагода, любов і взаємна підтримка. Забудьте про сварки чи образи, адже прикрашання ялинки – це символ підготовки вашого серця до світлого свята Різдва. В такі моменти добре сказати один одному теплі слова, подякувати за спільно проведений рік, попросити пробачення чи дати обіцянку підтримувати одне одного в майбутньому. Кожна прикраса на ялинці може мати особливе значення. Наприклад, зоря на верхівці – це знак Вифлеємської зірки, що привела волхвів до Ісуса. Кульки символізують плоди духовного життя, а гірлянди – зв'язок любові, який об'єднує родину. Пояснюйте ці символи дітям, щоб навіть прості дії наповнювалися глибоким змістом. Завершіть процес молитвою всією родиною. Подякуйте Богові за можливість бути разом, попросіть у нього благословення на новий рік і захисту для кожного члена сім'ї.
Таким чином, прикрашати ялинку стане не лише гарною традицією, а й важливим духовним досвідом для вашої родини. Перед тим, як прикрашати, запросіть усіх до спільної молитви. Наприклад, такої. Господи, благослови наш дім і нашу родину. Нехай світло цієї ялинки нагадує нам про Твоє світло. Дай нам прожити цей рік у любові, добрі, злагоді та Твоєму благословенні під Твоїм покровом. Амінь. Дорогі віряни, пам'ятайте, що ялинка – це не просто прикраса, а символ Божої любові та надії. Хай ваша оселя буде освячена світлом Христовим, а кожна гілочка ялинки стане нагадуванням про життя, яке дарує Господь. Хай спокій у душі, радість і благословення будуть з вами в ці святкові дні та впродовж усього року. Амінь.